Ледве помітні та небезпечні. Весняно-осінній період – час найбільшої активності кліщів, лише один укус, якого може добряче вдарити по здоров'ю людини. В Україні практично кожен третій кліщ є переносчиком хвороби Лайма.
Зараз такий період, якраз коли йде їх велика активність, цих іксодових кліщів. Вони є переносниками кліщового бореліозу або хвороби Лайма. Найчастіше їх можна зустріти у парках, скверах, лісосмугах, у зонах відпочинку, біля річок, де є багато трави, дерев зелених, кущів і тому подібне. Вони там найбільше зараз активуються.
Щоправда, викликати небезпечну хворобу може лише заразний кліщ. Та навіть якщо вам вдалося кровососа дістати самостійно, варто звернутись до спеціаліста. Такі дії не лише збережуть здоров'я, а й врятують життя, пояснюють фахівці. Бо хвороба надто підступна, може протікати без жодних проявів дуже довгий час.
Це є інфекційне захворювання, яке супроводжується підвищенням температури, головним болем, захворюванням серця, суглобів. Кліщ переважно, якщо він паразитує на шкірі людини більше двадцяти чотирьох годин, тоді ймовірність виникнення бореліозу або хвороби Лайма практично дев'яносто-сто відсотків. У більшості випадків люди самі оглядають, якщо знаходять на шкірі кліща, вони його видаляють. Можуть видалити, але обов'язково треба звертатися до лікарів, тому що потрібно пройти відповідне лікування, щоб не затягувати процес.
Хвороба Лайма може переростати у хронічну, і тоді будуть вражатися внутрішні органи і системи, застерігають фахівці.
З першого вигляду воно не є таке складне захворювання, але коли воно набирає хронічний перебіг, то тоді потім воно ускладнюється і менінгітами, і енцефалітами, і, і різними артрозами, захворюваннями суглобів. У нас за перший квартал було чотири випадки, але в основному люди зверталися уже з пізніми симптомами до лікарів. Тобто минулий рік, десь жовтень-листопад місяць, вони ще займалися збором грибів, ягодів, заготівлею дров.
Раніше, щоб уберегти населення від укусів кліщів та інших комах, у парках, скверах, у зонах відпочинку, біля річок проводились акарицидні заходи, тобто дезінфекція. Сьогодні, коли в країні триває війна, така робота не проводиться.
Ще у недалекому минулому, скажімо так, п'ять років назад ми проводили, не ми особисто, але міська рада зверталася до відповідної структури, яка проводить так звані акарицидні заходи. Це так звана дезінсекція від комах і в тому числі кліщів. Тобто ці репеленти у більшій Концентрації в більшій кількості, ними проводять обробку дерев, кущів, трави.
Якщо людина стала жертвою кліща, після всіх відповідних процедур треба переконатися, чи не заразилась ця людина підступною хворобою Лайма, здавши кров на дослідження.
Для того, щоб виявити цю хворобу Лайма або кліщовий бореліоз, то саме ефективні методи – це дослідження крові. Імуноферментний аналіз проводять, полімеразні ланцюгові реакції, вестерн-блот-тести, які визначають відповідно вміст тих борелій імуноглобулін. Тоді вже коли є антитіла, це переважно після укусу кліща, як проходить два-три тижні, тоді вже є антитіла в імунітеті, в організмі людини утворюється, і тоді можна визначити.
За словами спеціалістів, кліщі чатуватимуть на вас до пізньої осені, тобто поки не настали морози. Тож єдиний спосіб берегти себе від хвороби Лайма та не дати кліщу себе вкусити – використовувати різноманітні репеленти.
Бажано себе після прогулянок у лісі, в парку, сквері оглядати після таких прогулянок і захищатися, брати сорочку з довгим рукавом, штани, старатися використовувати репеленти. Є велика кількість репелентів зараз. Так само є і для свійських тварин, для котів, для собак, бо вони так само і на них паразитують, на великій рогатій худобі. Але для людей, ну, вибір цих репелентів дуже великий.